И Емуже аще волит Сын открыти на себе, и научитеся от Мене, покой душам вашим. Иго бо Мое благо.
Слава Тебе, Господи.
Рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость. Евангелие чтение.
Сьогодні ми молитовно звершуємо пам'ять людини, видатного православного святого, в честь якого освячений наш храм. Ця людина жила більше 1600 років тому. Ця людина жила за багато тисяч кілометрів від нас. Чим, в зв'язку з чим і чому саме храм у цьому невеликому українському містечку наші предки колись саме виявили волю назвати в честь преподобного Онуфрія Великого? Адже ж сам він, преподобний Onufriy, народився десь на кордоні між сучасними Іраком і Сірією, а подвизався він на території єгипетських пустинь сучасного Єгипта. Але в його житті був один унікальний епізод. Коли він переходив із місця свого народження, з Іраку, Сірії до Єгипту, він проходив через Єрусалим. І там, в Єрусалимі, його увагу привернуло, можна сказати, найгірше в тогочасному вимірі місце. Це ось, пам'ятаєте, цей євангельський уривочок, де за ці гроші, які були заплачені Іудові, коли він відмовився, купили кусочок землі. Земля крові вона називалася, Акелдама по-єврейськи. Так ось, ця земля являлася якимось своєрідним символом такої ось пропащості, скажімо, відступництва, напруженості і так далі. І ось коли преподобний Onufriy Великий направлявся на місце свого подвигу через Єрусалим, він виявив бажання збудувати собі невеличку келію саме на цій землі, пропащій, так би мовити, землі, яку всі обходили десятою дорогою. І, збудувавши келію, він дійсно почав творити молитву за всіх, хто не встояв, хто боровся, але не встояв у істині. І от до сьогоднішнього дня на цій горі гробниць, так званій, стоїть православний, там грецька церква сьогодні являється його опікуном, православний монастир преподобного Онуфрія Великого на цьому місці в Єрусалимі, де він творив свій подвиг молитви за всіх, хто боровся в істині і не встояв в істині. До чого це до нас? Дивіться, наші далекі предки років 400, 500, 600 тому назад, вони ж то перебували, проживали в стані держави Речі Посполитої, яка вела відверто політику конфесійної експансії, на відверту ліквідацію і знищення православних українців. І от саме тому наші предки ставили по своїй землі монастирі, чи так, як у нас колись була в Городку чудотворна ікона десь 17 століття, а комуністи одним махом її знищили в середині 30-х років.
Була ікона чудотворна преподобного Онуфрія Великого як знамено цього стояння в істині. Дивіться, в цьому руслі найзначимим, чи не тільки в Городку таке було, це по всій Західній Україні, найзначимішим у тому руслі являється монастир у польському містечку Яблочин на кордоні Польщі і Білорусі. По суті справи, це є форпост православія. І в такому ось ракурсі називались наші храми, писались ікони, щоб укріпляти тих, хто бореться, і молитись за тих, хто не устояв в істині. Вічно актуальним являється цей самий принцип стояння в істині. Ми освятили цей храм в честь преподобного Онуфрія, збудували його, молимося для того, щоб жити цим ось принципом. А хто відступився, підтримувати всіх відступлених в істині. Благо, що на сьогоднішній день ми знаходимо повне розуміння, і я, поздоровляючи вас, бажаю вам найголовнішого: живіть у принципі істини. І тоді заступництвом преподобного Онуфрія Великого Бог розрішить і наші проблеми. Від вашого імені я поздоровляю наших священнослужителів, які сьогодні прийняли участь у нашому богослужінні. Ну і в найбільшій мірі хочеться виразити вдячність і нашій владі, яка живе розумінням всіх проблем нашого приходу. Хочеться подякувати всім жертводавцям від маленького до великого, які підставляють свої особисті матеріальні старання під розрішення наших проблем. Ну і хочеться вже сьогодні в найбільшій мірі виділити людину, яка береться допомагати, допомагає і надалі береться підставляти своє плече під наші проблеми. Це наш земляк, київський меценат на сьогодні Олександр Герега. Пару слів.
Добрий день, дорогі друзі, добрий день, дорогі земляки. Знаєте, Городок був давно вже культурним центром великим, надзвичайно, можна сказати, і великим промисловим центром. Коли працювали до 90-го року великі фабрики, і в Городку не було храму. Ми пам'ятаємо, що всі мешканці Городка ходили в село Чорниводи на Пасху, на Різдво. І там була можливість, і на інші великі свята, там була можливість помолитися з Богом, поспілкуватися в тій церкві, до якої ходили. І, мабуть, все-таки Господь, бачивши всі ці моменти, послав нам сюди на нашу Городоччину, Городок, отця Олексія. І завдяки його старанням, його зусиллям, коли спілкуєшся з отцем Олексієм, глибини пізнання Слова Божого і взагалі віри, мені здається, в ньому немає. Тобі ж, де та глибина, де її вимір, її навіть неможливо зрозуміти. Настільки це сильна людина в вірі, настільки він віддається тому служінню, яке вибрав. І сьогодні велике свято. Але це свято, я переконаний, на багато відсотків завдяки отцю Олексію ми сьогодні маємо можливість святкувати. Це він приніс в наше місто, це він приніс нам на Городоччину такий храм, і це завдяки в більшості міри його, завжди має бути лідер, його старанням, і тоді вже громада підтримала його і збудували і цей храм, розписали його, а це настільки нелегка справа, який дійсно гарний, світлий храм. І що ще може бути більше, аніж така обитель, яка вона є сьогодні всіх прихожан, не тільки Городка, а й Городоцького району і інших містечок. Тому я сьогодні всіх поздравляю з цим гарним світлим святом і бажаю нам ще не одне свято провести разом і не одну службу. Святом вас! Це, отець Олексій, вам ми зробили такі календарі, щоб можна було також подивитися ось і мати календар, і наші храми району, ну і, звичайно, хочу свята не забуватися.
Дякую, Олександр Володимирович.
Для наших прихожан. Дякую вам.
Ну, благословенням цей календар буде даний сьогодні усім вам.
Дякую.
Спасибо, спасибо.